Усім привіт! У цьому відео продовжую тему приваблювання птахів. Мова буде йти про різноманітні синичники. І сьогодні своїми секретами буде ділитись з нами Ігор Анатолійович Фареній, який протягом багатьох років виготовив понад сотню різноманітних гніздівель, тому він знає, як привабити певний вид птахів, розповість про різні варіанти виготовлення гніздівель. А про основний вид його діяльності ви дізнаєтесь дещо пізніше. Дивіться відео. Ігор Анатолійович, розкажіть, будь ласка, з якою метою ви розвішуєте тут штучні гніздівлі?
Очевидно, із цікавості до птахів, які мене цікавлять з дитинства. А з певного часу, саме з дві тисячі шостого року, я обрав ділянку лісу і на ній займаюся приваблюванням птахів і розробкою гніздівель для них. Мета моїх пошуків – знайти оптимальні розміри штучних гніздівель для ряду птахів. Це стосується малих видів синиць, це стосується мухоловки білошийки і попутно, можливо, ще деяких видів птахів, які гніздяться в цій зоні. Загалом близько ста гніздівель.
І вони всі виготовлені вами?
Вони всі виготовлені мною. Вони самих різних розмірів, самих різних типів. Я сформулював наступні види гніздівель, які мають спеціалізований і універсальний характер. Практикується синичник, малий синичник, мікросиничник. Декілька видів гніздівель для мухоловок.
Розкажіть, будь ласка, що таке конструкція синичник і хто його заселяє?
Синичник взагалі-то в практиці приваблювання птахів відомий з кінця дев'ятнадцятого століття у нас.
Існують різні версії синичників. Я рекомендую синичник самої простої конструкції, який часто зустрічається в наших керівництвах, але я категорично заперечую великі вимоги до глибини великої синиці і до великого льотка. Також і щодо ширини гніздівлі, також питання дуже дискусійне. Загалом синичник повинен виглядіти так. Площа синичника повинна бути приблизно сто сантиметрів квадратних. Причому синиці заселяють площа дна.
Це площа дна, так?
Синиці великі заселяють і гніздівлі з площею дня менше ста сантиметрів квадратних, навіть значно менше, ніж сто сантиметрів квадратних. Глибина повинна бути чотирнадцять сантиметрів. Ці, цей показник я вивів із вимірювань відстані від гнізда до льотка. Загалом стабілізаційна відстань вісім сантиметрів плюс-мінус один сантиметр. Льоток три-три з половиною сантиметра. Це ті е, розміри льотка, які великі синиці, власне кажучи, самі собі видовбали в стінці із Д В П. Я такий експеримент провів, тому і наполягаю саме на цих розмірах для великих синиць. Але в стандартному синичнику, його, мабуть, так треба слід називати, можуть селитися і в інші види птахів. Поселянтом є і мухоловка білошийка, і строката мухоловка, селиться блакитна синиця, селиться і чорна синиця.
Гаєчка. Скажіть, будь ласка, що така, що це за конструкція малий синичник?
Термін малий синичник і його конструкція в нашій літературі відомий. В основному під цією гніздівлею розуміється ящик для малих видів синиць. З мого боку внесені деякі корективи щодо цієї конструкції. Вірніше, я їх пропоную. Для мене малий синичник – це спеціалізована гніздівля для чорних синиць і блакитних синиць. Розмір її повинен бути внутрішній вісім з половиною сантиметрів чи дещо більше, але не дев'ять, до дев'яти сантиметрів. Глибина десять-дванадцять сантиметрів, льоток три сантиметри.
Скажіть, будь ласка, ви згадували таку конструкцію, як мікросиничник. Що це таке?
Спостереження за гніздуванням гаєчок в штучних гніздівлях підказало, що е, ті гніздівлі, які рекомендуються для птахів, вони для гаєчок непридатні. Для гаєчок треба значно меншу конструкцію, яку я назвав мікросиничником. Це, власне кажучи, моя назва.
Гаєчки селяться в гніздівлях в основному, внутрішня ширина яких приблизно від шести сантиметрів до восьми сантиметрів. Вимог до глибини великих не пред'являють. Думаю, що глибше дванадцяти сантиметрів їм не потрібно. Загалом десять-дванадцять сантиметрів. Хоча не один же випадок, коли вони в мене селяться і в глибині вісім сантиметрів. Льоток три сантиметри. Але великої уважності до льотка теж синиці не пред'являють, цей вид синиць не пред'являє, можна і дещо більше. Можна використовувати як дощаті конструкції, так і дуплянки. В обох видах, в обох варіантах конструкцій вони непогано селяться.
Крім гаїчок, хтось заселяє такі гніздівлі?
Якщо ширина гніздівлі не менше, ніж шість з половиною сантиметрів, заселяє мухоловка білошийка. Якщо ширина не менша, ніж сім з половиною сантиметрів, заселяє і блакитна синиця, заселяє і чорна синиця. Тобто певний рівень універсальності ці гніздівлі також зберігають. О. Ну, сядь на голову. Всі птахи-дуплогніздники селяться не лише в укриттях, які мають боковий вхід, але і вхід, який відкривається вертикально вверх. І раз існують штучні гніздівлі з боковим входом, то логічно, що штучна гніздівля може бути із входом, який відкривається вертикально вверх. При цьому помітно, що в гніздівлях чи в укриттях, які мають вертикальний вхід, відкриваються вертикально вверх, як правило, не селяться горобці. Звідси в мене виникла ідея поекспериментувати на таких гніздівлях і пристосувати їх до тих видів птахів, яких в відповідному ландшафті польові і хатні горобці витісняють.
Експеримент виявився успішним. Мною розроблені дві гніздівлі, які я назвав люк гніздівлями, оскільки льоток нагадує люк. В залежності від ширини і глибини таких гніздівель, в них може поселятися велика синиця і успішно поселятися, поселяється, і мухоловка білошийка. Гніздо великої синиці з пташенятами близько тижня віком. Ось така конструкція кришки люк гніздівлі. Ви бачите, що це дах, в якому є отвір. В даному випадку він тридцять вісім міліметрів, можна до, до чотирьох сантиметрів практикувати. Щоб вода не затікала всередину гніздівлі, зверху поміщається із прозорого пластика накриття, хоча я думаю, що в синиці будуть і мухоловки селитися і без цього накриття. Для підтримки пластика спеціальна підпорка. І треба сказати, що птахи без особливих застережень проникають і вилітають з таких гніздівлі, так само, як і з льотка бокового. Слід зупинитися на матеріалах, які використовуються в процесі створення штучних гніздівель. Повинен сказати, що ті штучні гніздівлі, з якими я маю справу, вони виготовляються з тих матеріалів, ну, які видаються в той чи інший момент доступними. Значна частина гніздівель зроблена із Д С П. Загалом вважається, що такий матеріал непридатний, але я його практикую. Хоча внаслідок того, що такі гніздівлі служать до десяти і навіть довше Але бажано, щоб Д С П було покрите шпоном і прокрашене оліфою. І в такому вигляді вони, в принципі, заселяються так само, як і дощати. Повинен сказати і про дощати гніздівлі. В якості матеріалів використовуються для маленьких видів синиць ящикові доски, часом до сантиметра шириною. Під час цього огляду ви могли б бачити гніздівлю, заселену гаєчком, зроблену із пластмасової труби. Щоправда, пластмаса шириною сім міліметрів. Ну, сказати, які оптимальні вимоги птахів до матеріалу, складно, але однозначно можна стверджувати, що гніздівлі, зроблені з Д С П чи з дощок менше двох сантиметрів, заселяються і заселяються не один рік підряд. Вони, очевидно, таки цілком придатні для птахів. Одна із проблем приваблювання птахів у штучній гніздівлі – це захист від хижаків. Хижаки можуть бути різного роду. Вони добре відображені в спеціальній літературі. В цій місцевості, де я займаюся приваблюванням птахів, основним хижаком є дятли. Використовували проти дятлів стандартні методи, які описані в літературі. Це зміцнення передньої стінки навколо льотка жестяним покриттям. Але цей метод він не, не завжди спрацьовує. Дятли часом справляються і навіть з металевим покриттям, і досить успішно. Можна пробувати при цьому металом покривати і внутрішню частину льотка, бока льотка. Тоді йому набагато складніше справлятися з ним. Але все одно крізь льоток дятел таки достає. Це серйозна проблема. І як реакція на неї мною розроблений от такого роду захист. Значить, це кліть, яка навішується перед льотком. Я її називаю верандою. В ній є ячейки для прольоту птахів. Птахи, до речі, до цього ставляться дуже терпимо. В таких гніздівлях зафіксоване поселення таких, ну, досить екзотичних птахів, як для штучних гніздівлі. Гаєчка, малинівка, не кажучи вже про мухоловку білошийку. Тобто для птахів це не проблема. Але для хижака дістатися льотка це, це вже нездоланна проблема. Тому я рекомендував би для захисту штучних гніздівель саме отакий варіант. Можуть бути і інші варіанти. Ну, зокрема, поличка всередині гніздівлі. Вона теж досить ефективна. Ширина полички два сантиметри вже спасає від великого строкатого дятла. Він не може дотягнутися.
І е, багато випадків було таких, що дятел достає пташенят.
В окремі роки практично, особливо мухоловочники, практично всі страждали від цього.
І дятел прямо достає пташенят.
Він може доставати пташенят, але, наскільки я зрозумів його логіку, його цікавить саме гніздо, він, очевидно, шукає в ньому комах. Тому пташенята можуть залишитися, кладка може залишитися, гніздо все поруйновано, і мухоловки в такому випадку вони, як правило, уходять. Хоча були і випадки повторного гніздування. Щодо синиць, до гнізда дотягується, гніздо підсмикує до льотка, синиця уходить. Хоча, в принципі, кладка чи пташенята можуть бути ним не тронуті.
Розказати.
Користуючись нагодою, хочу ознайомити з загальними питаннями конструкції штучних гніздів. Ця гніздівля мною відремонтована, вона покрита оліфою, я всі гніздівлі покриваю оліфою, чи навіть фарбую. Звертаю увагу на отакі пристрої. Якщо стінка прилягає безпосередньо до дерева, вона дуже швидко псується, згниває і гніздівля стає непридатною, тому треба прокладки. Я прокладки свій час практикував із дерева, потім із Д С П. По, по мірі росту дерева Д С П осипається, і це дещо затримує, е, так сказати, вростання дрота в дерево. Крім того, ці прокладки, вони дають можливість кришці відкриватися. Якщо їх немає, відкривати кришку дуже складно. Останнім часом я практикую металеві, тому що все-таки дерево чи Д С П, воно все-таки накопичує влагу. І при провірці гніздівлі після дощу я, я зрозумів, що ефектом змочування влага йде і під кришу, а далі на бокові стінки всередині самої гніздівлі. Тому ну, краще, я думаю, все-таки робити їх з металу, тим більше, що тут проблем немає їх виготовлення подібних вуголків. Ну і прикріплення гніздівлі. Краще всього за, сказати, отакі петлі, які вкручуються в задню і бокову стінку, і за ними дуже просто чіплять гніздівлю до дерева, і виглядить вона досить таки симпатично, без всяких навантажень зверху знизу.
Скажіть, будь ласка, які види птахів заселяли ваші гніздівлі?
Загалом за цей період, що я тут експериментую, десять видів птахів відмічені в штучних гніздівлях. п'ять видів синиць, синиця велика, гаєчка болотяна, синиця блакитна, синиця чубата, чорна синиця. Два види мухоловок. Мухоловка білошия і мухоловка строката. Вільшанка селиться, повзик селиться і підкоришник.
Думаю, ви звернули увагу, що Ігор Анатолійович Фареній є доктором історичних наук, професором Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
І для мене він є прикладом людей, які незалежно від основної професії займаються вивченням птахів. І насправді таких людей дуже багато. Навіть у мене на каналі є відео із відомим істориком, журналістом Вахтангом Кіпіані, який пропагує бьодвочинг. Тому, незалежно від того, чим ви займаєтесь, любіть птахів, займайтесь їхньою охороною і зберігаємо біорізноманіття разом.